Мене звати Юлія Хорольська, я директорка телебачення «Капрі», місто Покровськ, це ми базувалися там. А взагалі мовлення було Покровськ, Костянтинівка, Краматорськ та прилеглі території. Тобто ми до першого вересня покривали більшу частину Донецької області. Працюємо з дві тисячі четвертого року, з грудня, і у цьому році могли б святкувати ювілей. Але шістнадцятого вересня через ворожі обстріли наша будівля, наш офіс і телевежа були зруйновані. Телевежа частково пошкоджена, будівля зруйнована. Зруйновані студії. На щастя, ніхто з наших працівників не постраждав, це найголовніше, бо вони були евакуйовані. Частину обладнання коштовного ми вивезли заздалегідь, бо теж розуміли, що лінія фронту наближається і потрібно евакуюватися. Частина все ж таки залишилася там. На сьогодні ми працюємо дистанційно. У нас залишився YouTube-канал, сайти, телеграм-канал, соціальні мережі. Спілкуємося з мешканцями, які залишилися, беремо офіційну інформацію з поліції, від ем ве а. Намагаємося триматися. Стосовно подальших планів не можу сказати, бо поки ми вивозили обладнання, вирішували питання, перевозили людей. Сказати конкретно, яке місто ми розглядаємо для того, щоб створити тут офіс, я поки що не можу.
А, Переїхали а, і техніку перевезли сюди.
Так, звичайно, звичайно, але для того, аби мовити, потрібно ще владнати дуже багато питань. Бо по телебаченню це складніше, ніж сайти.